Тринадцятирічна Дарина вперше в житті спускається по імпровізованій переправі. Наважилася, адже її страхують справжні рятувальники. На цьому квесті дівчина з бабусею серед людей, яких об'єднало спільне горе. Їхні рідні загинули на війні. Дарина вчиться жити без батька. Про нього лише найгарніші згадки.
Ходили кудись, кудись гуляти, там по торгових центрах. Він там зі мною по всяких кафе ходив, по магазинах, він ні в чому мені не відмовляв. Він дуже класно готував, мені подобалось, як він готував. Він же ж був поваром.
Разом із Дариною ще майже сім десятків дітей, які втратили рідних на війні, погодилися взяти участь у квесті. Його зорганізував департамент соціального захисту Черкаської міськради. Родини беруть участь у квесті на семи локаціях, шість із них медичні. На них вчаться надавати першу домедичну допомогу. Ще на одній дізнаються про роботу рятувальників. На всіх локаціях з дітьми не просто грають. Їх вчать, як урятуватися в разі надзвичайної ситуації та допомогти людям поруч. А ще це гарна нагода відволіктися від повсякдення.
Такі спільні заходи, вони згуртовують, дають можливість поспілкуватися між собою, познайомитися. А плюс ще проходження цікавих таких завдань, вони трішечки як, як надихають.
З учасниками квесту ненав'язливо працюють і психологи. Кажуть, таким родинам потрібна підтримка, але коли вони будуть самі до цього готові.
Мінімум, що ми можемо запитувати, знаєш, я хочу бути поруч з тобою, чи можу я, чи хочеш ти. Да? Це буде е, такий крок, який ми робимо до всіх людей, які знаходяться в яких складних переживаннях почуттів. І розуміти, що це такі ж звичайні люди, але просто якусь проживають складну ситуацію і не орієнтуватися на неї, а бути поруч.
Для родин, які втратили матір чи батька військовослужбовців, соціальні служби намагаються частіше влаштовувати спільні дозвілля, але розуміють, що жодною допомогою не компенсують загибель рідної людини.
сто п'ятдесят чотири родини загиблих. Сьогодні тут знаходиться шістдесят п'ять діток. Також є родини безвісті зниклих захисників. Ми спрямовані, соціальна галузь в першу чергу спрямована на допомогу цим родинам. Є дуже багато міських програм на підтримку, це і стипендії, і допомоги, виплати і дітям, і шкільні виплати, і оздоровлення. Тобто ми намагаємося тримати достойний рівень забезпечення для родин, в яких таке важке горе.
Учасники квесту отримають корисні набори від міжнародної організації ЮНІСЕФ. Але найбільша користь від таких заходів у спілкуванні, яке допомагає пережити горе. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, п'ятий канал.